Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, двадцяте листопада. І як бачите, світла немає. І сьогодні в Києві така буде ситуація, що його майже не буде весь день. Сьогодні в нас день філософії і день педіатра. Тому йду на роботу вітати своїх лікарів з їх професійним святом. А вам всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Зустрінемося.
Сьогодні морозу немає, плюс два градуси. Не скажу, що дуже холодно, але зараз вийду на вулицю, подивлюся. Сиро. Так, сьогодні в Києві така ситуація з світлом, що от я подивилась по графіку, воно буде всього, мені здається, дві з половиною години, а то, а то не буде. Побачимо, тому що вчора ввечері писали, що в нас світло повинні виключити, воно було. Ну, конкретно тут, от в будинку. А ми на одній лінії з моєю роботою, то там світла не було. Ну, от так, якось так. І сьогодні, здається, на півтори години одночасно виключать від світла весь Київ. Тримаємося, тримаємось.
Ще раз всім привіт. Київ сьогодні похмурий, мокрий, от такий сирий і без світла. Йшла на роботу, не було світла, йду додому, теж його немає. Дали всього на дві години, коли я була на роботі, і знову без світла ми до дев'ятої години. Тому й відео сьогодні буде виходити в таких сірих тонах. Я ще згадала, що сьогодні День захисту дітей, який перенесли з першого червня на двадцяте листопада. Я вже не пам'ятаю, яка там була причина переносу цього свята, але моя думка, що не потрібно було це все чіпати. Хай би вже так залишалося. Все-таки перше червня, початок літа, тепло, сонячно, ну і якось так звичніше. Все-таки дітки йдуть на канікули. Ну, така ситуація. Але якщо там була вже така поважна причина, щоб перенести це свято, потрібно подивитися, почитати, то, ну, вже як є, так є. Можливо, вони е, зробили так, щоб співпадало так День педіатра і День захисту дітей. Можливо, якась в цьому логіка є. Так що такі в нас сьогодні свята. Зайшла трішки в магазини, дещо купила. Прийду, звичайно, вам покажу.
Так, покупки показую на вікні, бо темно. Заходила в Салтівський магазин, купила яйця десяток, тут одне вже роздавилось трішки в сумці, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, в Салтівському, от, по нашому району, самі дешеві яйця. І вони такі, ну, не, не скажу, що такі маленькі, дрібненькі, ні, середні, непогані яйця. Також взяла ковбасу лікарську, тут на вісімдесят дві гривні, чомусь так мені варюнки захотілося. От, ну, можливо, ще й салатик якийсь зроблю. Так, взяла два вершкових отаких сирка плавлених галичанський. По, вони йдуть по е, двадцять, так, двадцять три гривні. Хоча, коли я дивилася на цінник, мені здалося, що було по п'ятнадцять, чи це була акційна ціна, коли береш три, не зрозуміла я. Так як зараз відключення світла, то якось ціни в них, ну, не зр-, не те, щоб не зрозумілі, а там е, ніби акці-, акція є, але е, вона не пробивається, чи щось таке там пояснювали. Я вже не хотіла там, знаєте, уточнювати, взяла та й взяла. І також зараз по акції горошок зелений, бабусин продукт, він іде по тридцять дві гривні. Подобається мені і горошок, і кукурудза від бабусиного продукту. Хто ж його виготовляє? Так, виготовляє, виготовляє Черкаська область. Ах, місто Золотоноша. Ох, ще й мій район. Е, так що взяла, не знаю, чи зараз буду щось з нього готувати, чи нехай лежить. Знаєте, воно і новорічні свята скоро вже <laughs> прийдуть. Е, хоча і не хочеться, але що ж поробиш. Е, ну, я в плані, що, в тому плані, що не хочеться якось холоду, зими, але, але е, життя рухається вперед і е, ми ніяк не можемо <laughs> вплинути на, на зміну погоди, природи. От, от так. Так що в магазині Салтівський в мене була покупка на двісті двадцять одну гривню. Потім ще зайшла в магазин «Бонус», купила такий корм для котиків від Ройчер оптимальний, п'ятдесят гривень коштує. Ну, нічого, мої котики їдять, е, ніби все добре. Так, і побачила там отакий сантрі-гель, в мене закінчився засіб для миття унітазів. Це для чищення сантехніки, тобто можна все чистити. Значить, сантрі-гель, тут один літр. Подобається мені оцей носик, і він коштує цей засіб п'ятдесят п'ять гривень. Хороша ціна. Зранку заходила в А Т Б, дивилася, що там є зараз в продажу по акційних цінах, так нічого мене не привабило.
От, ну, вирішила взяти такий от засіб, це новинка для мене. Подивлюся, як він буде справлятися з забрудненнями. І ще був невеличкий корм Леопольд по вісім п'ятдесят, ну вже котики їдять. От, і в магазині Бонус ціна була, ціна, сума покупки сто тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Так що зараз іду обідати, ну і подивлюся, як буде настрій, можливо, трішки відпочину, а можливо, і не буду зараз лягати спати. Хотіла часок полежати все-таки, але, можливо, коли вже туди пізніше буде темно, тоді десь годинку і подрімаю.